Сьогодні в нас знову Дорс, друзі. Друзі, знову. Друзі. Друзі, знову Дорс. Знову Дорс. І сьогодні ми знову попробуємо пройти The Mines, тому що The Mines це дуже кру... кру... Це дуже крутий поверх, це дуже круто виглядає, це дуже страшно і це дуже кайфово, що вийшов нарешті другий поверх. І да, сьогодні я вже більш таки емоційний, енергійний, супер е- адреналіновий. І сьогодні ми знову попробуємо пройти другий поверх Дорса. Так, почекайте, у мене все, підсвіточку включив на цьому мікрофоні. Ну і все. Ну, почекаємо, почекаємо, поки загрузиться. Це ж не зразу буде. Да, не зразу. Так, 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 звуки чую, господи. От я не розумію, чому я таким. <laughs> У мене взагалі тут нічого немає. Ой-ой-ой. Це дуже круто, боже. Бем. Дам, дам. Дам, дам. Єй! А, The Mines. Let's go! <clears throat> Боже, я чуть не подивився. Let's go, friends! <laughs> Господи, це реально настільки круто, що це капець. Опа. О. Чуть світліше стало так. Ой, господи, боже мій, нарешті. Ладно. Ладно, ми не будемо втрачати такої можливості. <laughs> Так, а ну зачекайте, я ще хочу перевірити. А, зараз дещо, якщо мені дадуть. Пішли, пішли сюди. Все, перевіряємо тут висоту. О. Там настільки глибоко, що це капець. Капець. Це по-справжньому капець, капець. Ладно, пішли. Так. Ура, боже. Ні, тут реально дуже багато крутих механік додали нарешті. З цими вагонетками і, і не тільки, з цими кнопочками, генераторами, це взагалі. Так. Ні, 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 чекай. Хоча, хоча давайте подивимося, як це виглядає ще раз.
<laughs> Так. Ось це, до речі, теж прикольно, що цей зробили ось такі, типу, як. Як це назвати? Каналізація. Це, це ж просто, типу, клітка. Клітка. <laughs> Клітка для хомячка. Так, що тут? Це ми поки що взяти не можемо. Так. Міняємо на. А якщо? <laughs> А вона так не робить його. Телепорт. Давайте, давайте, давайте. Опа. Бім. Так, що тут у нас? А тут нічого. Так, сто друга двер і сто третя. Ой, мама там. Ні, тут нічого. Ой, я згадав, що це за сміх, божечки. Ми зустріли його в минулій серії. Подивіться. Оно воно. Ви бачите? Он. Он воно. Так, більше, по-моєму, немає. Так, тут. О, як я його пропустив оце? От тепер я здогадався, як працює оця істота. Типу, якщо під нею станеш, то воно просто візьме і на тебе нападе. Собака. Я так перелякався в минулій серії за цього павучка. Бо я не знаю, як його назвати. Він, коротше, пранкер у нас. О! <laughs> Ти що так? Це... Ну, тут ж ти мене не достанеш. От ви бачите? Свою пащу роззявило і... Що? Ось цієї кімнати ми ще взагалі не бачили. Де... А вже ж. О, я зрозумів, для чого оті ножиці. О, ножиці. Дивіться, тут є такі... О, хрест! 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 О, тут ще якась... Якась... Якась що це? Якийсь фонарик, да. До речі, ей. То що? Мама? <laughs> До речі, а на нього буде працювати цей? Що б на нього працював, бо... Ти що? Я тільки що зрозумів, як я тільки що затупив. Це капець. Ми ж могли це використати на фігурі, вона ж якраз оце так дістає нас, що це капець. Як я затупив.
Що я такий, не знаю, розчарований, що тут до цих пір є Тімоті, що це капець. Я так не хочу, щоб він був в Дорсі. Він такий страшнючий. Чому? Так, вставляємо. До речі, це ж не сто шість, це ж, це ж сто шоста тільки двері, а це вже сто сьома, да. Е, а. Цікаво. І тут ще один генератор, і вже потрібно знайти аж три лампочки. Ого. А не забагато? Ха. Ладно, не забагато. Ви знаєте, що мені стало цікаво? Це от L Splash L Splash до, вирішив додати цей генератор в гру за події в Україні, чи що? Чи, чи, чи як? Лазер? Що? А що він робить? Цікаво. О, тут ж. Подивіться, який я вже, я вже залутаний. Блін, а що робить оцей? Він типу. А це дуже цікаво, треба буде прочитати в всяких вікі цих фандомах чи як це там. Вікіпедіях. Так, і тут ще одна така здоровесна, величезна. Ага. Як це назвати? Кімната. Угу. Так. Опа. Опа. І опа. Чудово. Тепер пішли. Блін, от реально, мені кажеться, що я, зараз я залутаний найбільше за всі всі дні, які я грав в Дорс. Найбільше. Ну, що я зараз залутаний найкраще, з... ніж в всіх інших серіях Дорс, які я знімав, так. Нарешті. Нормально це сказав. Цікаво. Опа. <gasps> Мухи! А до речі, а якщо я це. Видно, вони на мене будуть нападати. Ну ладно. Прийдеться тоді поки що з цими паличками користуватися. Угу. Дивіться! Це ці мухи. Капець. Реально яйця цих мух. Так що. А? Угу. Та дайте мені нормально залутати, що ви тут літаєте оце? Ага. Так, тільки що став, цей стався землетрус.
І ці мухи тут уже не нападають, правильно? Нападають собаки. Іди звідси, тут не твоє місце. Тут не твоє місце. <laughs> От мені кажеться, що цей, що Скріч тепер тут не, не має вбити тебе, а просто має налякати, щоб ти <clears throat> наклав уже. Да. Собі там кудись. Цікаво, а в дорсі, в другому поверсі є якісь створіння, типу котячого роду? Бо тоді смисл додавати сюди лазер. Ай, божечки, ще тут генератор цей. Текс. До речі, як у вас там школа, хотів спитати, да? Ем, як життя? <laughs> Як серцебиття? <laughs> Стопе, це, по-моєму, вже четвертий генератор або п'ятий. Чому їх так багато? Тринадцята двері. І тільки тринадцята двері. Вона що, паркурист чи що? До речі, а ну? А якщо ми на неї будемо світити? А їй все рівно. Вона ж нічого не бачить. Так, що тут у нас є? А? <laughs> А тут у нас оце є. Так, і швидесенько, швидесенько, просто спідранимо. Спідранимо цю кімнату, давай. Де? Ай-яй-яй, швидше, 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 швидше. Фух. Чисто кімната, в якій ми просто цей піднялися на драбині. Де? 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 Я не знаю. Будь ласка, не йди сюди. А вже ж! Ну а вже ж! А вже ж він мав сюдою полетіти, а вже ж. Ах, ах, блін. Окей, давайте попробуємо ще раз. Так, щось воно вже дуже довго не загружає. Я тут вже сижу хвилин п'ять, напевно. Ладно, менше. Ні, реально, воно так довго не має загружати. А, слава Богу, я вже подумав. <laughs> Так, давайте, не знаю, купимо пак бандажів і чисто заспідранимо. The Mines! Йоу, йоу, йоу! <laughs> Ладно. Так. Ем, що тут у нас? О, да ладно. Зразу вставлю поки що. Так. Ем... Угу. Угу. І ось тут в нас теж. Або не теж. А де? Хто там кричить? Не кричіть ви.
А де? А, ну я, конечно, трошки цей. О, так, не зрос. А, боже. Я просто до кінця ще не дійшов. Так, ну що, пігнали. <laughs> Я Бетмен. Пем-пем-пем. Так, я, по-моєму, змішав цей два зрозуміло. Куди? Куди? Ні! Стопе, а там вода? А, то тепер ми... А як це воно так впало на землю, якщо там вода? Ну, ну бо ви чули, який там звук був. Та що кричить? От я, напевно, вже другу частину не можу зрозуміти, що там кричить. От реально. Капець. Цей коридор такий страшний. Він мені трошки нагадує Backrooms. <laughs> Та йой! Скільки можна цих генераторів, реально? Що за оце знущання? А, ось і генератор. І найголовніше, що тут, да, є. Коротше, найголовніше, нам потрібно зібрати ще й три лампочки. Чому не дві, не одну, а саме три? А? Хто мені дасть відповідь? Угу, тут нічого. Та ти пропусти ти мене. І їдь собі далі. Та йой, я взагалі тут пройти з цією вагонеткою не можу. Так, от тепер можемо повертатись, тому що в мене вже три лампочки. А інші двері зараз, ну, шукаємо. Так, що у нас тут? О, тут ці ножиці, ножиці будуть. І саундтрек почався. А тут немає ножиць. Ще дві кімнати і тут ще одна кімната з, з ножицями. Юху! Є, boy. Блін, це дуже круто з цими дверями, але можна пошвидше їх відкривати. Та хто? Немає нікого, це прикалуються ці скрічери. Та... Ні- нікого немає, ви що? Так, ага. Це, це що за везіння, я б сказав би. Так. Опа. Реально везіння, подивіться, тут що цей фонарик здоровий. Угу. Так. Це типу просто цей? Просто вагонетка? Нічого більше. А можна ще щось? Ще щось.
Я передумав ще, ще, ще. Не треба більше нічого. <laughs> Я краще піду собі далі. От я тільки що знайшов на рандомному столику цей фонарик. Якщо я знайду ще якийсь зараз звичайний, наприклад, фонарик, я, я... Хотів сказати, що буду в шоці. Але після цього шока уже нічого. <laughs> Уже точно нічого не. О, ви бачите? Типу. А, прикол. Прикол. Вони, типу, зробили інвентар, який можна оце. Ладно, зараз чекайте. Я в шоці. Вітаміни. Чорт. А от тепер думай, чи буде. Я просто ось так зроблю. <laughs> Е, і все. Блін, я думаю, що знову буде відео на тридцять хвилин. Ой, господи, як. Ви не уявляєте, як я не хотів робити відео на тридцять хвилин. Як я взагалі не хочу такі відео довгі робити. Але, видно, прийдеться. Ех, пробачте мене. Ого, вони появились, блін, прямо у мене перед. А їм все рівно. А я думав, що це для них, типу, посвітиш їм в очі, і вони. І очі підуть собі. Ага, звісно. От вони зараз там. І як мені оце. Поки телепортується. Такс. Ем... Абсолютно нічого. Абсолют Солвер захопить цей всесвіт. Да. Цікаво. Ладно. Вона мене послухала і вирішила оце мені щось дати. А, боже! В смысле? Так можна мені цей полічити нарешті? Ага, знову у нас ці мухи. Так, я. я... Ого, моментально, блін, з'їли. Ви що, так не можна? Так не можна. От знаєте, що? Я, я от тепер помітив одну різницю між першим і другим поверхом. В першому поверсі там монет дуже багато. Ні. А, слава Богу. От в першому, типу, поверсі монет дуже багато, а в другому їх майже немає. Ну, майже. Типу, є кілька монеток, іноді зустрічаються мені. Але от щоб так часто вони не зустрічались. Мені ніколи. Угу. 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 Так. Ні. Ні.
Чи? Ні. А вже ж. О, цей, до речі, прикольно світить. Так. Одну тільки потрібно. О, нарешті. Нарешті тільки одну. Погнали. Давай швидше, бо я не хочу в цьому темному місці бути. Тепер ж вогняне місце. Прикольне є. Вже ж ні. Та не пшикай тут мені. Ти що, другий раз? Ти що, нормальний? Ти нормальний? Куди мені сховатися? Він ж сюди не полетить, правильно? Якщо він взагалі полетить. Видно, це був просто пранк. А! Пс, хоч не псикнув тут мені. Я в шоці. Ну, я пішов лісом. Текс. Угу. Угу. Це... І тут зразу три. Зразу три. Я в шоці. От коли потрібні ці світлодіоди, чи як це сказати, то вони є, і батарейки. А коли... Ой, наоборот, коли їх не потрібно, то вони є. А коли вони потрібні, їх немає. Ви уявіть? Я, я взагалі в повному ш... шокері. Де ти знаходишся? Ні. Ви бачите? Чекай, тобто його можна засліпити, ви, ви уявіть? Чекай. Да! Капець! Оце тепер ми знаємо. Ні, там, там цей, там, там є. Ну, не точно, точно не в цю, значить в цю. Да. І знову це як його генератор. Чудово. А може і без генератора в цей раз. А ну. Без генератора чи з генератором? Без генератора. Блін! Я хоч не думав. Так, окей. Знаєте, що мені стало цікаво? А оцей буде працювати на фігуру? Ти що? Не надо. Ні! Я ж тільки пожартував. Я ж тільки пожартував.
Я в шоці. Ладно. Е, Отже, на сьогодні ми пройдемо другий поверх. Давайте якось на стрімі реально. Я м, повідомлю вас цей. Можливо, в п'ятницю. Можливо, в п'ятницю. Якщо не в п'ятницю, то, можливо, не знаю, якось в інший день, на вихідних. В суботу. В суботу, так. Да. Або в п'ятницю, або в суботу чекайте стріма. І тоді ми спробуємо пройти від, е, типу, бекдора. Від бекдора. Ось, від бекдора до The Mines. Тобто від е, кладовки. <laughs> Від кладовки підвала до м, шахт. Да. Ну що, на цьому. Ой, божечка. Ну що, на цьому вже все. Всім пока. І я тільки що с- помітив, що в мене сто дві смерті вже. Тепер ми можемо, знаєте, що зробити? Ура! Ой, сто з багатьох, точніше. Це що? Lost in Trans- Так я ж це вже робив. А, боже, тоді видно не було цього. Ще. Так, trespassing, sorry, sorry. Я нічого не зрозумів, що тут треба зробити. Це що? Helping hand. Knuckle Giggle, а, це потрібно мені позвати когось буде. Да. Що? Down the drain? Down you go. Цікаво. Running track. Це ж якесь закрите досягнення. Dead of Night. Tick-Tock goes the clock. Цікаво. Dead of Night. Мертва ніч чи ніч мертвих. А ще ми ж, до речі, оце. Е, м-м-м-м, де воно? А, о, ось, да. На ось цьому ми чувачку зробили. Це що за зуби? Це його зуби? Ні, в нього поменше. Ну ладно. Ось це ми теж виконаємо скоро. Так я ж вже стікав від цього. Ах. До речі, мені кажеться, що пора вже міняти собі скінок. Ну, передягати, змі- змінювати цю фу- футболку. Да. Окей, на цьому все. Боже, щось я взагалі затримався. До, до побачення вам, до нових зустрічей, щоб ви були здорові.